Там, де проходив військові навчання Макарук Ігор. Хочу висловити від усього взводу, від усієї роти слова співчуття рідним. Адже Макарук Ігор був для нас дуже гарним побратимом. Там, де він з'являвся, завжди була посмішка, радість. Він, як той промінчик сонця, ніс для нас позитив в наш взвод і всю роту. Всі хлопці, всі побратими дуже скорблять і переживають. Хотів ще також зачитати вірш. Мамо, не плач, я повернуся весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні у сад із росою, а може, і дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошусь у сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Вічна пам'ять герою, навіки в строю. Слава Україні!
Героям слава!